Hello, шановні. У нас сьогодні BeamNG. Буде, короче, траса така у нас, ніфіга собі скоросна. Спробуємо, спробуємо пограти в... Короче, на формулах один. На формулах один. Спробуємо. Такий ось у нас трек здоровенний. Правда, от поки не зрозуміло, чи в нас, чи в нас буде кваліфікація якась, чи ні. Так, з нами AtomPlay, DimonesY.
Всім привіт.
Всім привіт.
І ми починаємо.
Три, два, один. Поїхали! Да, траса така, знаєте, непростенька, ми ще на ній не каталися, практику не проходили. І поки що ми стали, ну, так, як кому удобніше. Наступна гонка вже буде, будемо ставитися так, як хто як проїде.
По кваліфікації, да, да.
Ну, типу по кваліфікації, хто як проїде просто.
Але пісок для цієї машини дуже страшний прям.
А понятне діло, пісок вообще стрьомна тут тема.
Так, а що пісок? Пісок, пісок нам поки не, не цей, не треба, тому що поки, поки не до піска вообще.
Угу, все.
О, все, мінус Дімонесі! Блін, чуть в кумчика не в'їхав.
Ага.
Дімонесі мінусанувся, йому вже не виїхати. А!
Ой-ой-ой, ти що на мене поїхав?
Крило! Ляха-муха. Все.
Залізти на мене хотів, чи що?
Все, Тарас побідив, можна сказати.
Да, я друге місце, короче. Тарас виграв.
Я.
Це вам все приснилось, нахуй.
<laughs> Починаємо.
<laughs>
Зараз уже точно до кінця потрібно буде доїхати, тому що наступна гонка вирішальна. Там уже будемо по позиціям, так як треба ставати. Давайте, хлопці. Три, два, один. Поїхали, поїхали, поїхали! О, Тарас мене пропустив, спасибо. Чи це я такий бистрий?
Та, конечно, щоб ти мені в сраку не, не цей, не заглядав, блін.
<laughs> Ні, ну я тоді там красиво залетів.
А то так і хоче мене протаранити.
Да, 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 да. Дімонесі, що так медленно?
Ви щось дуже сильно гальмуєте.
Так а ти що в пісок?
А я і за Дімонесі, щоб він...
Не хочу ти в пі... Я не хочу.
Ти бачив, як я його красиво тільки що прямо обійшов?
<laughs> Ну да, да.
Я не хочу в пісок попасти просто.
Та не попадеш, Дімо...
Пісочок.
О, па-па-па, що ти робиш?
Ой-ой-ой.
Капець!
Воу, воу! Що за телепорти?
Воу, ай.
У мене мінус
Все.
Клас!
передній сплітер.
В мене.
У мене теж, блін, я вообще в піску, мене вже все, не достать. Тут тільки визивайте евакуатор.
Атом, вибачай.
А, подожди, це не мій сплітер, це Дімонесі сплітер, походу. Але він в мене в колесі, не знаю, може я ще зможу поїхати, щас глянемо.
Ну. Я атома толкнув нечайно і мене.
Так що я? Я знову виграв чи що? Ні ще?
Ні, я ще їду.
<laughs> Я їду, все
Походу, що да.
Ні, я, я ще їду.
хорошо, хорошо.
Я не можу просто цей догнати. А, ні, в мене веде машину. Ну, я виїхав, звісно, з піска по читерському способу, але веде вліво прям. Та це все Дімонесі винуватий, чуєш, блін, взяв, в'їхав в мене, я тупо програв всі
<laughs>
Ну, я б тебе обігнати.
позиції. Ага, мав мене обігнати. І не обігнав, а в мене заїхав. У мене тепер машина тупо вліво йде. Я не знаю, як я нею зараз управляю. Прям дуже опасна штука, оце так нею управлять, на такій скорості, тим паче. Майже під двісті йду.
Ой-ой-ой, пісочку трохи хватанув. Нормаль. Їду. Ой, нет!
Ой-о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 й!
Фух.
Блін. Тільки чуть, тільки чуть глубже заїдеш, блін, під пісок уже все, вона не виїжджає, блін.
Перебор був.
Блін, нащо цей пісок добавили?
А чо, прикольно, тормоза як реально пісок.
Ні, ну, ну да, але, ну, блін, стопає і ти більше нічого тупо не зробиш вообще.
Чого, витягнеш?
Хлопці, я на фініші, короче, вже побував.
Та я поняв, що ти на фініші, блін.
Я їду, я їду на ісходну вообще.
Я, я другий їду. І...
Мені треба було сразу себе з піска тупо витягнути.
Ой.
Якісь демони пролітають тут.
Які? А де ку... А де Дімонесі? Тільки що ж був?
А я случайно телепортнувся назад.
Ага. Ой-ой-ой.
<laughs> От тепер мінус колесо.
Двигун мені поламав.
А в мене двох колес немає, можна сказати. А, ні, одне ще є.
Три, два, один.
Понятно все з тобою, короче.
Да, щось він такий заторможений, чуєш?
Що то? Ти що, не виспався чи що?
<laughs>
Да ні, в мене просто машина назад трохи від'їхала.
<laughs> Ну, тому що задня була включена, да. Я ж про це і казав.
Так, я щоб в кумчика не в'їхати, блядь.
Да, я що-то опасно дуже <laughs> в поворот зайшов.
Щось так зацегукав.
Ой, пісочок трохи підхватив хтось.
Це я був. Бо я ззаді Тараса!
Ой, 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 куди ж ти заліз? Куди? <laughs> Ай-яй-яй.
<laughs> Ні, цей перший поворот це самий такий якийсь нещасний.
А Дімонесі сам по собі, по собі вилетів вообще.
Серйозно?
Да. Що, ти їдеш чи ні?
Ну ладно, там фальстарт був, так що
Поїхали.
Їдем, їдем.
погнали.
Ой-ой-ой, що ж ти прям відбійник?
Я?
Да,
Ми їдем, ми їдем
Ні, в
чи ні?
далі?
мене, в мене більш-менш, ну колесо одне дивиться направо.
Глюки, ясно, понятно. А у мене спойлера нема, все, прижимна сила, мене тепер носить.
Дуже жорстко.
Жесть, подиви, все.
Чуєш? А в мене, а в мене переднього нема сплітера.
Жесть.
Мені сплітер розхреначило. Так, ну я тут з Дімонесі воюю зараз.
Мінус я. Три, два, один.
Щось в мене старт вообще дуже поганий.
Вона взагалі не хоче щось стартувати, наче це не формула, а я не знаю, якесь відро з болтами.
Кстати, там є ще один варіант формули, ви бачили?
Ні.
Дімонесі, ну що ж ти так сильно гальмуєш?
Нижче трохи, коротше.
Блін, атом через тебе мене обійшов повністю.
А, да ну!
Дімонесі, це кумчик був.
Газу, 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 газу. Так а який кумчик, ти шо? У мене машина чорна!
А, в мене із-за цього!
О, виїхав, хорош!
В мене із-за цього! Чуєш, в мене сплітер е, отам відірвало, коли я в Дімонесі залетів тут.
Ага. Ха-ха-ха.
І я із-за цього не повернув тільки що, коли ти там заходив в пісок нормально.
А я ще їду, якщо що.
Да я бачив.
А я нормально, я там таку траєкторію якось попав, короче.
А в мене, коротше, мала поворачуємость, але я теж й виїхав щас уже.
Я виїхав. Ага.
Витягнув з піска! О, все, єсть. Ну вона реально, коли от сплітера немає, прям відчувається, що машина зовсім по-іншому управляється.
Да, машина вообще не прижимається, вона не керується вообще.
І не тормози, кстати.
Я без спойлера, без спойлера вообще не, зм- не зміг повертати вообще.
Угу.
Оп. Блін, оцей поворіт, він такий стрьомний.
А, єсть.
Ого, жестяк.
Ох, щоб там Дімонесі вилетів, пожалуйста, Дімонесі вилети.
А що, ти хочеш третє місце? Ой, друге?
Друге. Да.
Ага.
Так, так тобі все одно очка ж не дадуть.
Блін, не вилетів. Що?
Так все одно очка ж не дадуть.
<laughs> Та й що? То хоч з другого місця стартувати.
Та хоча б другим буде стояти, ну, <laughs> да.
Хоча я тільки що стояв другим, але.
Ой-ой-ой, занесло! Живи, мала! О, фу.
Давай, давай, Дімонесі, давай, обганяємо його!
Бомба, огонь, ракета.
А, ясно. Дімонесі, ро- е, Дімонесі в пісок, все, я другий!
Та ви бог зна де.
Є!
<laughs>
Я другий! Де яке бозна де? Я вже ззаді тебе взагалі-то подивися.
Ура!
Бозна де, каже, чуєш? Я другий!
Так, я стою.
У-ху!
А ну.
О, самолет.
Все, Тарас пом- пер- переміг вже, ні?
Так ми все одно просто шпілимо, блін, ну успокойся.
А.
Три, два, один. Поїхали! Надо, хо- надо хоча б один, надо хоча б один раз.
Гоу! Дімонесі фальшстарт, полюбас.
Хо- хоча б один раз доїхати
Дімонесі, у тебе фальшстарт.
Що?
нормально цей. Повністю.
Тебе штрафувати треба.
З... На десять секунд його штрафують.
А чого за що?
Тупо прямо в сраку тобі отак от штраф.
Що там?
<laughs> Їдем, їдем, їдем.
Тарас, що, з- що з вами?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, пу-пу-пу-пу!
Сплітера нема.
<laughs> Ви що? Я вже чуть не залетів в тебе.
О, Дімонесі в пісочку. Оце нормальний штраф за фальшстарт. Оце я понімаю. Ви згодні, да? Ні, ну я вже відновлювався, так просто по приколу їду.
А я ні. Я ще взагалі ніде не, не врізався, нічого.
Угу.
Ото тільки розворот один був.
Ну, треба ще тобі перше місце теж взяти.
Ну да, от я зараз якраз і беру його.
Як же ж, як же ж без того? Оцей опасний поворіт.
Блін, останній...
Ой-ой-ой, да що ж тебе занесло? М.
Останній поворот просто самий такий якийсь каверзний, блін, а тупо там машина не повертає нормально на ньому. Все, пацани, перше місце.
Ну да.
Перше місце. У!
Молодець. Ура.
Команда Red Bull буде мною довольна.
Перемога. Все.
Цікаво, скільки вона взагалі розганяється по прямій. Ай, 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 газуй.
Ну, зараз.
<laughs> А воно щось збоку.
Глянь, а вообще хоть, хоть би хни вообще, <laughs> подиви.
Да, збоку вообще щось не очень, чуєш?
У мене носик трохи злетів тут, конечно, якісь амортизатори, всі діла.
Вона іменно походу, поняв, вона спереду і ззаду. А, кстати, Тарас, отак попробуй, дивись. Е, ну, просто відреставруйся, я тобі щас покажу.
Якийсь ультра, ультра, ультра монокок.
Я тобі щас покажу, там класно вообще получається. Щас. А Дімонесі вообще в обратку їде. Розвертайся. А!
<laughs>
Ой-ой.
<laughs> Гади. Не дали мені.
Я думав, ти хочеш, щоб я тебе протаранив тут.
Ну давай, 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 я щас протараню, блін.
Ні? Та вони не розбиваються. Тут, блін, как...
Розбивайся, головне м- мордою, мордою.
Та... Та кокпіт такий, о, розлетілась.
Мордою подиви, як розбилося.
Ой-ой-ой.
Та ні. Далі вже не, розлет...
Це в тебе ні, под- подивись, у нас прям розлетілося конкретно.
не розлітається.
Ні, реально.
У мене он вообще чисто корпус остався.
Не доїхав, блін, за...
Так, ой, так.
У нас зараз буде справжня гонка, кваліфікація навіть. Да, таке буває, <laughs> хтось їде не в ту сторону і завалює тебе відразу. Тому зараз ми визначимо перше, друге і третє місце.
І кум.
М-да. Ну, кумчик у нас дискваліфіцирований відразу, третє місце, тому...
<laughs> Да, конечно, я шо, ти шо?
<laughs> Все, кумчик, давай.
<laughs> Так, давайте, пацани, хто там перший? У нас зараз кваліфікація, кожний стоїть, чекає своєї черги і починає виїжджати. Ми самі засікаємо час, ви зараз все побачите, наш повний круг, таймер буде внизу. Давай, Дімонесі, ти перший. Три, два, один, погнав.
Два, один.
Ти ж засік время хоч?
Да, да.
<laughs> Давай, Тарас, ти другий.
Так, що, пішов я. Три, два, один. Пішов, пішов.
<laughs> Давай, давай, давай. Удачі, пацани.
Дай Боже, дай Боже доїхати.
<laughs> Дай Боже, перший поворот проїхай, да?
<laughs> Ага. Ні, ну так, коли ми один одному не заважаємо, то все добре.
Так, тепер мі- м- моя черга. Три, два, один, гоу! Поехали, поехали!
Я вже відчуваю, що я швидше це все роблю якось.
Давай, дорогенько. В плані бистріше, ти вже, ти вже поняв, як треба проходити, чи що, коли подивився на нас?
Ну, коли ніхто не заважає, воно легше. Плюс ти трасу вже знаєш. Трасу знаєш, да.
Ну, типа трохи, ну.
Але останній поворот йому пофіг, що ти там знаєш, що ти там уже вмієш.
Да, по останній поворот йому вообще посрать.
Там пофігу вообще. Що не робити, все одно там встрягнеш.
Ну, може, треба трохи маленько, типу, їхати помаленьку.
Я не знаю чого, але мені пише цей сервер, що мене забанять через п'ятнадцять минут. <laughs>
<laughs>
В сенсі.
І не знаю, він мені кожен раз це пише.
Ну все. А, а я.
Типа, наверное, за те, що я не зареєстрований.
А, слухай, да. Біженець.
Типа того. Що там у вас, як справи, хлопці?
Все добре.
Нічого. Я вже доїжджаю.
Ой-ой-ой, супер пройшов поворот. Супер. А тепер останній поворіт. Тихо, тихо, тут головне не вилетіти, блін. А то два останніх поворота це дуже погано буде.
Оп, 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 оп. Ох, хух, перелетів цей.
Ой, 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 ой. Фух. Так, останній поворот.
На спуски.
Тут, тут повністю гальмувати, чи що?
Я все.
Та що ти все, время потом скажеш.
Бомба-ракета.
Щас, щас время будемо говорити, хто за скільки пройшов.
Ох.
І фініш. Ну, хвилина сорок шість. Все таки.
А, ви прям до фінішу. Не мішай, не мішай, Дімонесі, блін!
Я не мішаю.
Уйди! Минута тридцять вісім.
Хорош.
Да ну.
Да, що там, ну я ж не прикалуюсь, серйозно.
Ой, а де моє колесо?
<laughs> А де моє?
Ні, ну можливо, тому що я дуже обережно їхав, короче.
Я вообще... Не, я прям жорстко, блядь, летів. Так, ну що, по ітогам кваліфікації я получаю перше місце і одне очко за мною.
І у мене одне очко.
Ну там Тарас другий і Дімонесі третій.
У мене одне очко.
<laughs> І в тебе одне очко. А чого в тебе одне очко?
<laughs> Тому що я людина, і у мене одне очко є.
А, теж є.
<laughs> Ну, блін, да, теж є.
<laughs> Дімонесі, вставай на це, на місце своє. Хто проїде три круга, той виграв.
Першим?
Поняли?
<laughs> Ми не доїдемо.
Ну-ка, блін, конечно, ну яке.
Ми не, ми не проїдемо три круга, ти що?
Ну, давай попробуємо. Давай, три, два, один, go, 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 go!
Go!
Так, головне першим в повороті вирватися, да і все, блін. Ну ви
Вони вже
Як же ж вона
щас...
повинні.
погано стартує, це капець.
Ну ви щас стопудово хтось в мене залетить, я більше чим впевнений.
Та конечно.
Зразу в першому же повороті, отвічаю.
Гальма для слабаків. Опа, Дімонесі вообще на ізі. Подиви. О, пісочок! Обережно!
Що на ізі, тебе обійшов чи що?
Ні-ні-ні, я його. Але пісочку трохи хватанув, знову пісок!
А. Блін, три круги, ну це, конечно, немало, але все одно.
Газу, газу, газу! Блін! Ладно, нічого, попереду ще три круга.
Що там? Все?
Ні, да, все добре, все добре, да.
Да, попереду ще три круга, так що давай витягуй. Можеш респавнити, Тарас. Можна респавнити.
Ні-ні-ні-ні-ні, все норм, все норм, все норм.
Можна, можна респавнить, просто кажу, типа, для того, в кому це треба?
Оп, оп, хух.
Ну, все одне ж ти, типу, втрачаєш час, навіть якщо респавнишся, так що.
Ну да, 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 да. Ну да, то я ж про то теж кажу, що типа.
Три круга, так три круга.
Ні, блін, на формулі прям чітко тут їздити по цій.
Ні, прикольно, да. На ній цікаво їздити.
Вона так держить прикольно.
Пропрацьована хорошо, це раніше не було таких моделей класних.
Угу. І траса, причому, я тобі скажу, реально така, як е, це, ну, в реалі. Я просто в Real Racing грав дуже багато, і ця траса мене бісила вічно.
Ну да.
Я вже кожний поворот на ній знав.
Монесі так перед носом прям з'явився.
Але последній, але последній, тобі скажу, от последній поворот там вроді не такий, там зовсім другий поворот. Він е, по-другому зроблений. Блін, последній поворот прям жорсткий. Але пройшов, не розвернуло. Так, в мене є одинадцять минут, щоб поки мене не забанило <laughs> з вами зіграти.
<laughs> Та зараз ми вже, ну, скільки тут, ерунда.
<laughs> Так, перший круг я пройшов уже.
Уже всі трасу знають, так що я думаю, проблем ніяких тут не буде вообще.
Іду на другий. Ого, наскільки я відірвався від вас.
Ага.
Ніфіга собі.
Ну, ми з Дімонесі вже разок встрягли. Так що да.
Ні, я ще ні. Я як їхав, так і їду. У мене прям супер професійне це коло перше було. Ну, почти. Я там виїхав, звісно, трохи на пісочок. Але, типа, ну, не витягував машину, поняв, вона протягнулась сама.
Угу. Ой, Дімонесі, що ж ти так? Доганяй, доганяй, давай, давай, доганяй.
Блін, цікаво, я когось із вас дожену зараз от на третьому даже кругу.
Та боже збав, ти що?
Чого?
Та ну, ти що?
Як будто на Формулі один вообще невозможно нікого догнати.
<laughs>
Що-що?
На Формулу один як будто нікого невозможно догнати, поки він кудись не вріжеться.
Чого? Вони доганяють, в реалі вони доганяють одне одного. О, все, розворот.
Ну, це рідко буває. І, по-перше, там, блін, тридцять-п'ятдесят кругів, ну, це можливо.
Там п'ятдесят кругів.
Лі... Ну, Ліман двадцять чотири теж, ну, блін, вибачай, там по два, по три, по, по чотири рази переганяють одного і ту.
Ліман, да, там вообще.
Ну, типу, один одного, по суті.
Ну да. Бля, я тут в пісок.
А тут у нас три круга. Ай, пісочок. Да, теж.
А, хтось. Да, я там.
Блін, я теж в пісок.
Я там в пісок, короче, зацеокався.
<laughs>
Такий хороший круг був. І в пісок залетів.
Да. О, Дімонесі розвернуло.
Та хоч не в пісок, чи в пісок.
Коротше, всі встрягли, всі встрягли.
А.
Ні, він в пісок заїхав по ітогам, да.
Тоже, блін.
Да.
Е, последній поворот прям хороший такий був. Цього разу непогано вроді як проїхав. Так, останній.
Да, блін, ну її заносить на цьому повороті.
Останній третій круг вирішальний.
Дімонесі, обережно, я тут.
Давайте, пацани, давайте, піднажміть трошки.
Та ми ж то їдем. Що ми? Швидше ніяк.
<laughs>
Ой-ой-ой, чуть піска не хватанув.
Ні, ну траса мені подобається. От зараз іменно на формулах вона прям хорошо так їдеться, все це й чувствується.
Ні, прикольно, да.
О, це, мабуть, мій самий найкращий круг.
Може спробувати. Може спробувати на якихось, на якихось непідлаштованих для такої траси, чуєш?
Якщо зараз... Да, на стандартних. Зараз на стандартних попробуємо.
Ой, хтось до нас зайшов.
Блін, пацани, ніколи не...
Ідіть, ідіть звідси.
Я заїхав... Я заїхав трошки на оцю красну фігнюшку, поняв?
А вона підкидує там, да.
Колесо ліве. Ні-ні, то що підкидаю, у мене колесо ліве тепер криве. Вона мені з- трохи його скривила і мене тепер к- клоне.
А. Це на якій же швидкості, га?
На великий.
Ну да.
<laughs> Не на маленький. Кажу так.
Дімонесі, ти де? На фініші? Що ти там робиш?
Та ні, це я вже програв, то що.
Та що значить програв? Ну блін. Тобі що, не цікаво доїхати, чи що?
Тож три круга було. Оп, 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 блін!
Останній поворіт?
Розворот. Да.
<laughs>
Іменно останній поворот став самим таким печальним. Все, перше місце.
Хорош.
Я на першому місці.
Не доїхав ще, кумчик, давай!
Так, тепер у мене останній поворіт.
Він до фініша ще не доїхав. Тарас, давай, ти зможеш.
<laughs> Я доїхав.
Він...
Я взагалі-то фінішував. Так що не розказуй сказки.
Все, кумчик перше місце.
Да, конечно.
Ну да, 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 да. Що, пацани, давайте, знаєте що? Коротше, по ітогу цієї гоночки виграв саме я. Не знаю, якщо ви були за мене, пишіть, ставте лайкосики мені. Якщо ви були за кумчика, пишіть йому, ставте лайкосики. Ну, а якщо за Дімонесі, так пишіть і Дімонесі. У Дімонесі, до речі, теж є канал Ютуба.
Да. Мені тільки мечтать перше місце.
Ой-ой-ой, я кудись на...
А.
Ой-ой-ой-ой, аж за трасу.
На огороди вилетів. <laughs> На городи вилетів, жесть.
<laughs> Ой, да. Ну що, хлопці, наступна гоночка, ми вирішили взяти отакі стандартні тачки, тому три, два, один, гоу!
Погнали!
<laughs> Дімонесі вообще пиль.
Ну да, така вона.
Не, прикольно, блін.
Тяжка на підйом.
Не, прикольно так стартануло, чо. А, не формула!
О! Да, це вам.
Ой, да.
А я затормозився, як ви там, пацани, живі, ні?
Та ну, жестяк.
Я ще їду, я ще їду вроді.
Ну, може вона хоча б буде з піска виїжджати, знаєш?
А, вона по піска, да, вона по піску їде.
Та вона то по піску їде, да, але. Вона як якась корова на льоду, їй богу.
Ну, є таке трошки, наче щось.
Вона що та вообще наче не для трека.
О, хто? О, це, це якийсь тип розвалився, блядь.
Ага.
Ні, я поки живий. Ви живі?
Та да.
Бо я не розвалився, мене тільки винесло трохи, але я не розвалився.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, типа, знесло. А хто ззаді мене їде? Ніхто?
Е, ні. Ну, цей, якийсь непонятний тип.
О! Вона дріфтить трошки в поворотах, та вона чітко, все.
Ну, це ж Mazda, типа.
Ну да, задньоприводна.
Я думаю, я думаю, це якась супер-мега нова Mazda Miata.
Це ем ікс п'ять називається.
Вона Міата, да.
Ну да, це м'ята, вона так і є. Ні, ну вона чітко їде, мені прям нравиться.
Угу.
Звісно, не так, як формула, формула.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Якщо ви... Ай-яй-яй, блін, не обійшов, короче, виходить, да?
<laughs> Ні, мені ручничок ото.
Якщо вилетів, значить не обійшов.
Коротше, якщо заносить, ручничок трошки дожимаєш, і вона прям зупиняється, нікуди хоча б не вилітає. Блін, не вилетів.
<laughs> Гальмувати все-таки треба перед поворотами, да?
Да, трошки надо, не так, як формула, блін.
<laughs> Да. А.
Та що ти робиш, курва? <laughs> Тупо, тупо розвертає.
Курва, курва, м'ята. М'ята, курва.
А де DimonesY, подожди.
Не знаю, десь далеко.
А, о, бачу, він реально дуже далеко.
Що він там робить, я не в курсі.
Коротше, мене ще кікає, так що я перезайду, якщо що.
Ой, фух.
<laughs>
Та вже майже доїхали. Я типа перший, чи що?
Мене, мені пише "You will be kicked".
Ну, такої.
Блін, та що з нею? Я не можу її втримати, прикинь. Я вроді ніде не цей, ніде не розвалювався, нічого.
Хорошо. Я фінішував.
Да я поняв. <laughs> Ну, я, получається, другий. Ого, ти хорошо так фінішував.
Ляп. <laughs> Так я в того Жоріка фінішував. Так само, як і ти в мене, да.
А, так як.
<laughs>
Я поняв. <laughs>
І ляп.